Масована нічна атака по Україні. Які наслідки, розкажемо вже за мить. Це ТСН онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. 92 ударні дрони та 4 ракети. Росіяни продовжують тероризувати Україну. Лише у столиці тривога тривала близько 10 годин. Наші захисники неба збили 62 шахеди у різних регіонах. 26 локаційно втратили. Їх окупанти запускали хвилями із Курська, Приморсько-Ахтарська, Орла, а також із території тимчасово окупованого Криму. Водночас ворожа авіація гатила по Харківщині та Сумщині кабами. Завдали нападники ударів і балістичною ракетою «Іскандер-М». А ще били 4 керованими авіаційними ракетами Х-59-69, які українським військовим вдалося знищити. Пожежі і руйнування. Росіяни знову атакували своїм смертоносним залізяччям столицю та область. На Київщині четверо людей поранені. Це водії, які перебували у своїх авто неподалік від місця падіння уламків. Один із чоловіків отримав наскрізне ураження тулуба, інший – множинні ушкодження усього тіла. Ще двом пробило ноги, їх ушпиталили. Також побиті 6 приватних будинків та кілька машин. Зайнялися трава і вагончик на території непрацюючої заправки. Вогонь приборкали. На щастя, обійшлося без загиблих, каже речниця ДСНС Київщини Вікторія Рубан. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни.
Було задіяно 12 рятувальників і 3 одиниці техніки. Було ліквідовано пожежу недіючого металевого вагончику, який знаходився на території недіючої АЗС. На жаль, також поруч з вагончиком знаходились вантажівки, в яких перебували водії. 4 людини травмовано, один з водіїв дуже важко травмований. Ну, інших потерпілих немає. Також рятувальники залучалися до ліквідації наслідків пошкоджених приватних житлових будинках і автомобілях, які були пошкоджені вибуховою хвилею і падінням уламків літальних пристроїв. У будинках вибиті вікна, шибки, також в автомобілях вибиті теж вікна і самі пошкоджені автомобілі.
Масовану атаку дронами пережила цієї ночі Одеса. На місто летіло більше десятка ворожих безпілотників. Цілили по житловій забудові. Загинув 46-річний чоловік, який був за кермом своєї автівки. Ще 9 людей поранені. Зруйновано з десяток будинків у передмісті. Пошкоджена школа. Сергій Осадчук далі докладніше.
Околиця Одеси, тут лише приватні будинки. Близько опівночі почалася атака ворожих дронів «Камікадзе». Півтора десятка шахедів заходили з моря. По них працювали сили ППО. Люди розповідають, це була жахлива ніч.
Попала в соседний дом, постраждав мій дом за оборотом, ну, дах повністю весь разрушен, вибиті всі вікна, двері. Нас з чоловіком накрило волною, нас вообще, ну, ударной волной отбросило, как раз мы улеглись спать. Ну, в общем, живого места в доме нема.
Мы спустились только вниз. Собака сюда прибежала, я забрал дверь, думаю, приоткрою.
Ми спустилися тільки вниз, ще собака сюди забігла. Я забрав двері, думаю, привідкрию, і знову як прилетіло, в чоло, в губу вдарило.
Как прилетело, в губу получил.
Коли вже все загасили, побачив, що лишилося від будинку.
Но потом, когда уже
Авто перегнав 2 дні тому, але будемо й далі жити. Усі живі, малий 2 і 3 рочки, старший 14, ну і ми з дружиною.
Лише дивом ніхто не загинув і не згорів всередині будинків. В перші хвилини сусіди намагалися власноруч загасити полум'я, бо під час повітряної тривоги рятувальники не змогли виїхати на місце. Люди допомагали один одному покинути пошкоджене житло. І в цей момент всюди вибухало.
Сказати, що паніка була, не було. Страх, ну, якихось перших пару хвилин. У мене двоє дітей. Ми з чоловіком дітей одразу до глибшої кімнати. Сусідка 90 років, вона не чує, вона погано ходить. Я до сусідки, вона теж в шоці, стоїть, не знає, що робити. Я її поки теж в глибшу кімнату хотіла завести, ще щось бахнуло там.
Окрім будинків в цьому районі, дрони встигли наробити лиха і в сусідньому. Вибухом пошкодило школу, яку лише капітально відремонтували 6 років тому. Тепер місцевим дітям доведеться вчитися в іншому місці. В тому ж районі загинув і чоловік. Він їхав під час дронової атаки у своїй автівці. Серед 9 постраждалих – вагітна жінка. Нині на місцях вибухів працюють комунальники. Тут збирають і заяви від власників зруйнованого житла. Загалом розтрощені півтора десятка будинків. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1.
Пекельною була ця ніч і для Харкова. Там 25 поранених, серед них 4-місячне немовля. Росіяни завдали по місту трьох ударів, одне із влучань у 12-поверхівку. Там обвалилися три поверхи. На місці досі триває розбір завалів. Правоохоронці та рятувальники встановлюють, чи є під руїнами люди. Ще два влучання були у середмісті, вкотре зазнала пошкоджень будівля Держпрому. Ворожа бомба влучила поряд у сухий фонтан. Крім того, частково зруйновано дитячий магазин та пошкодило входи до станції метро. За даними медиків, усі поранені, кому надавали допомогу цієї ночі, мешканці багатоповерхівки. У більшості легкі травми, утім, шістьох людей довелося ушпиталити.
Попередньо для обстрілу ворог використав авіаційний боєприпас, а саме це ФАБ з УМПК. Запуск було здійснено з населеного пункту Строїтель Білгородської області з літака Су-34. На місці працюють прокурори та слідчі з метою вилучення уламків як речових доказів для майбутнього трибуналу.
У Запоріжжі сьогодні день жалоби. Кількість жертв російського терору там зросла до 9 людей. Серед загиблих однорічний хлопчик, поранених уже 42 людини, серед них теж є діти. Напередодні окупанти завдали по місту масованого авіаудару. Каби летіли на онколікарню та житлові будинки. У багатоповерхівці зруйновано майже два під'їзди. Там досі триває розбір завалів, адже під руїнами ще можуть бути люди. Про перебіг пошуково-рятувальної операції далі Кіра Овес.
Півтора під'їзди цієї багатоповерхівки зруйновано внаслідок російського авіаудару. З моменту атаки тут не припиняють працювати надзвичайники, тривають пошуково-рятувальні роботи, адже під завалами й досі можуть знаходитися люди. Поруч із будинком гори будівельного сміття, яке колись було чиїмись затишними квартирами, на четвертому поверсі дивом тримається вціліла шафка. Саме на четвертому поверсі жив пан Олег із сином. Зараз перебралися до приятеля. Чоловіка під час атаки вдома не було, а син, на щастя, був у дальній кімнаті.
Снесло полквартиры. Что я могу сказать?
Знесло півквартири, що ще я можу сказати? Мені 60 років, афганець. Слава Богу, що моя родина жива, що син був у дальній кімнаті, не пішов на кухню випити чаю, тому і уцілів.
Поруч зі зруйнованою багатоповерхівкою у кіоску, де приймали вторсировину, працювала пані Любов. Жінку нетяжко поранило вибуховою хвилею.
Ну що, в мене зразу цей шок. Я бігом шукати касу хазяївам, бо я ж там роблю. То весы эти давай доставать, бо я ж то ответственная за это. Хотя я понимаю, що це мелочь. Ну і побачила, що це пиліще кругом, дома нема. І люди кричать, і дівчинка тут одна дуже кричала.
Внаслідок російського бомбардування Запоріжжя дев'ятеро людей загинуло, серед них однорічний хлопчик. 42 людини дістали поранення, 15 із них у стаціонарі. За життя п'ятирічного хлопчика борються лікарі. Йому зробили операцію. Він на апараті штучної вентиляції легенів. У тяжкому стані і четверо дорослих.
Рятувальники працювали всю ніч для того, аби підсвітити місце події. Були встановлені спеціальні освітлювальні башти. На місцях прильотів в приватному секторі роботи були закінчені вже вчора. Зараз йдуть відновлювальні роботи.
Сьогодні у Запоріжжі день жалоби за загиблими внаслідок російського удару. Докладніше у наступних випусках ТСН. Кіра Овес, Андрій Хуповка, 1+1.
Окупанти атакують і просуваються на трьох ділянках фронту поблизу Покровська, Курахового та Сіверська. Про це йдеться у звітах Інституту вивчення війни. Інший аналітичний ресурс Deep State повідомляє, що російські загарбники вочевидь захопили Новоолексіївку на Покровському напрямку і дещо просунулися поблизу Новодмитрівки, Новоолександрівки та Максимівки. Однак це неофіційна інформація. За даними Генштабу, найзапекліші бої точаться на Курахівському напрямку. Там наші військові відбили півсотні ворожих штурмів поблизу Новоселидівки, Максимільянівки та Катеринівки. Важка ситуація і на Покровському відтинку. Щоправда, у Генштабі зазначають, що там наші захисники зупинили 24 наступальні атаки ворога в районах Крутого Яру, Сухого Яру, Григорівки та Селидового. Загалом на фронті відбулося 147 бойових зіткнень. У результаті російська армія втратила 1580 одиниць особового складу. Це підсумки Генштабу за минулу добу. Також знищені 32 артилерійські системи, 49 броньовиків та понад 8 десятків військових автомобілів. Загалом за попередні 988 днів наші військові ліквідували майже 706 тисяч російських вояк, 9233 танки, 1245 реактивних систем залпового вогню, 996 засобів протиповітряної оборони. Повітряний флот окупантів зменшився на 369 літаків та 329 гелікоптерів, а морський – на 28 кораблів і катерів та одну субмарину. Російські пропагандисти невдало висміяли свій же підбитий танк. Спочатку вони раділи побаченому, вирішили, що це ж їхні так звані герої вполювали жирну здобич, аж цілий німецький «Леопард». Потім почали глузувати, що для додаткового захисту українці начебто додумалися обкласти танк будівельною цеглою. Та коли ближче придивилися до відірваної башти, розгледіли на маркуванні знайомі літери і стало трішки невдобно.
Смотри, какая у него защита, братан. У него кирпичи защита. Что за танк? Я вот думаю, это не леопард случайно. А башня вообще не свойственна. Я не знаю таких танков у нас. Офигеть, он просто как чупа-чупс воткнулся в землю.
Это 90, это 90, я же скажу, это 90.
Ты думаешь? Маркировка наша, бля.
Это наш Т-90, это 90.
Як вам такий конфуз від росіян? Діліться думками у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Запальна бавовна повернулася на Росію цього разу. Українські безпілотники завітали на Саратовський нафтопереробний завод. Але тамтешнє міністерство убивств одразу відзвітувало. Цієї ночі перехопили цілих 17 дронів над Воронезькою, Саратовською, Білгородською та Брянською областями. Щодо самої бавовни на НПЗ, Місцева влада Саратовської області повідомила, що дійсно уламки збитих безпілотників впали у промзоні, де і розташований нафтопереробний завод, але ніякого вибуху, мовляв, там немає. А вогонь на численних відео, які місцеві виклали у мережу, то начебто не пожежа, а всього-навсього факел самого НПЗ. Чекаємо деталей від нашого ГУР і від патріотів-саратовців. Ну і, звичайно, молимося про безвітряну погоду. Незручне нагадування про обійми з Путіним. Виступ Зеленського на саміті у Будапешті не потрапив до офіційного стріму заходу. Як повідомляє Радіо Свобода, організатори заявили, що промова українського президента не була публічною, а кадри передали його команді. Представники ж української влади кажуть, про такі заходи не просили, а промови президента завжди є публічними, якщо те передбачає формат заходу.
But the concept of peace through strength or any European countries standing.
Нагадаю, напередодні Володимир Зеленський подякував партнерам за допомогу, але зазначив, що для захисту нашій державі потрібна зброя, а не підтримка у переговорах. Також президент України наголосив, що, цитую, «обійми із Путіним не допоможуть», і заявив, що стримати російського очільника можна лише тиском. Мирну і впорядковану передачу влади новообраному президенту США обіцяє чинний. Джо Байден запевняє, доручив власній адміністрації працювати із адміністрацією Дональда Трампа, аби перехід відбувся без проблем. Інавгурація нового президента відбудеться 20 січня. До того Байден і Трамп проведуть традиційну зустріч у Білому домі, де обговорять передачу влади. На нинішнього президента США чекає ще одна роль, яка дістанеться йому вперше. Джо Байден незабаром стане прадідусем. Його найстарша онучка, донька Хантера Байдена Наомі, оголосила про щасливу звістку. На фото в інстаграмі вона показала кругленький животик із наліпкою з виборчої дільниці і підписала пост «Як ми проголосували». У Наомі Байден теплі стосунки з дідусем, вона брала активну участь у його кампанії, допоки президент не вийшов із перегонів. Також Наомі Байден минулоріч провела у Білому домі власну весільну церемонію вперше за десятиліття. Із пораненнями врятовані з-під обстрілів чи викуплені у власників, які збиралися пустити їх на забій. На Дніпропетровщині у притулку для тварин живуть три десятки коней. Більшість потребують пожиттєвого лікування. Днями на донати від українців та кошти благодійників там відкрили стаціонар. Така собі стайня, лікарня, де постійно перебуватимуть тварини із найтяжчими діагнозами. Анастасія Невірна бачила і розкаже.
З трьох десятків коней, що постійно живуть у притулку, більше 20 потребують щоденної медичної допомоги. Частина тварин через стан здоров'я постійно житимуть у стаціонарі.
Оп.
Першою до свого боксу у стайні стаціонарі прямує кобила на ім'я Люба. У неї постійні напади ядухи, цілком людська хвороба – бронхіальна астма. Тварина часто втрачає свідомість, тож можливість швидко отримати допомогу для неї життєво необхідна.
Здесь предусмотрено все, вентиляция.
Тут передбачено все – вентиляція, покриття на підлогу, такі спеціальні перегородки, щоб тварини начебто спілкувалися, бо їх не можна повністю ізолювати від інших. Вона ж у нас хвора, легені, серце, тому для неї і вологість, і утримання, і ноги в неї хворі.
У сусідній палаті мешкатиме кінь Блек. Накульгуючи, він ледь дійшов до стайні. У нього розірвані зв'язки, без спеціальних бандажів ноги не тримають. Через це тварині потрібні особливі умови, зокрема, зручна підлога.
Магнітами, щоб йому було легше. Піддержують його ноги. Оці бабки, він наче сідає на них. І коли конь сідає на ці ноги, бабки, все, вже конь не ходячий. Покриття для того, щоб він не на бетоні буде стояти, а на матах.
Перші пацієнти стаціонару вже зайняли свої місця у так званих палатах. Сюди перевели найтяжчих коней. Більше про незвичайних пацієнтів цієї лікарні дивіться у наступних випусках ТСН. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+,1.
На цю мить у мене все. Більше новин від ТСН онлайн вже у випуску о 14-й. Аби його не прогавити, тисніть дзвоник та підпишіться на канал. До зустрічі!